Прогалини у знаннях через військові дії та дистанційний формат освіти можуть стати значною проблемою під час вступної кампанії. Допомогти абітурієнтам покликаний державний проєкт, який має стати містком між шкільною та університетською освітою.
Щоб дозволити майбутнім абітурієнтам покращити власну підготовку і забезпечити це, що умовно можна було б назвати як зимовий вступ або нульовий курс, то відповідно до цієї стратегії Міністерство освіти і науки опрацювало, надало пропозиції, а Кабінет міністрів України 10 грудня прийняв постанову щодо запровадження експериментального проєкту підготовчих відділень за такою назвою «Відкритий шлях до вищої освіти». Та йдеться про те, що тепер університети будуть мати змогу відкрити підготовче відділення і бажаючих, скажімо, навчатись на цьому відділенні, тоді зарахувати як слухачами підготовчого відділення. Їх статус не буде повністю дорівнювати статусу студентів, але це вони будуть зараховані вже дійсно як слухачі університету. Це повноцінне навчання за 4 предметами в обсязі 90 годин, аудиторних годин. Тобто це вони можуть навіть претендувати на місце в гуртожитку, тому що фактично це навчання будуть розпочинатись з 1 березня офіційно.
Важливо обрати університет завчасно. У разі продовження навчання саме в цьому виші вступник отримає додаткові бали до загального конкурсного балу, залежно від спеціальності. Це підвищує шанси на зарахування за кошти державного бюджету.
Ті, хто хочуть, бажають вступати на певні спеціальності, які потребують, яким надається особлива державна підтримка, це в тому числі спеціальності за галуззю освіта, це природничі спеціальності, це технічні спеціальності. Якщо вони успішно закінчують навчання на підготовчому відділенні, їм додається 15 балів до НМТ, якщо вони поступають в той університет, де вони закінчували підготовче відділення.
Навчання на підготовчому відділенні триватиме від 3 до 6 місяців і буде платним. Однак держава відшкодує витрати пільговим категоріям, зокрема мешканцям тимчасово окупованих територій, ветеранам і військовослужбовцям. Реалізувати проєкт планується і у Кривому Розі за умови достатньої кількості охочих взяти в ньому участь.
Зараз є час для того, щоб здійснити організаційну підготовчу роботу, з'ясувати бажаючих вступити на таку форму навчання і тоді здійснити необхідні їх організаційну підтримку, наказ на зарахування, зараховувати їх і для того, щоб вони стали студентами підготовчого відділення. І тоді вони зможуть суттєво, навчання буде за базовими предметами шкільного курсу, який охоплюється національним мультипредметним тестом.
Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.